Сьогодні хочу вам показати, як зняти та змонтувати таке невеличке просте відео. Ви можете намалювати будь-що та потім дістати його з аркуша. Далі заходимо в додаток V N і обираємо відео, яке ми будемо редагувати. Перевіряємо, промотуємо в кінець і видаляємо логотип додатку. Далі перемотуємо і дивимося, який саме момент нам потрібно вирізати. Ось тут, де рука зупинилась, внизу натискаємо на ножнички, розділюємо. Перемотуємо далі і ловимо момент, де в руці вже є лимон. Розділяємо та через корзину видаляємо. Передивляємось. Трішки невдало, тому що тут у нас, зверніть увагу, рука вже бере, а тут ще не взяла. Нам потрібно обрізати трошки ще. Пальчиками ми можемо провести в сторони і розширити наше відео. І ось на цьому моменті, де рука вже взяла і готова підняти лимон, ми розділяємо і видаляємо непотрібний шматочок. Ось так. Є. Ідеально. Так, і нам потрібно видалити ось це місце, де у нас просто е, папір лежить на столі і нічого не відбувається, тому що у відео завжди повинно щось відбуватися. Ми розділяємо та видаляємо цей момент. І наш, е, наше маленьке відео, де ми забираємо лимон, вийшло дуже коротким. Тому ми натискаємо на швидкість та трошки його сповільнюємо. Десь на нуль сім. І натискаємо. Ось так. Перевіряємо наше відео. Так, ідеально. Далі ми заходимо в фільтри та робимо мінімальну кольорокорекцію. Додаємо трошки світла через експозицію, десь десять-п'ятнадцять поділок. Додаємо контрастності, також десять-п'ятнадцять поділок. І зменшимо яскравість десь на десять поділок. Прибираємо насиченість до п'яти поділок.
І соковитість також до п'яти поділок. Температура в моєму випадку, мені хочеться, щоб були більш такі кольори білі, тому я її знижую на дві поділки. Далі ми заходимо в корекцію кольору H S L і трошки прибираємо жовтий. Тут головне не перестаратися, щоб не змінився колір нашої шкіри. Трошки прибираємо жовтий, трошки прибираємо помаранчевий. Заходимо в різкість і також трошки додаємо різкості десь на двадцять поділок. Застосувати до всіх. Дивимось. Так, тепер наше відео стало більш білим та красивим. Далі будемо додавати для нього музику. Натискаємо на ключик, обираємо музика. Зараз будемо обирати з галереї, яку нам пропонує сам V N. І беремо, наприклад, популярну. Обираємо, є. Додаємо затухання і додаємо, прослуховуємо. Мені тут хочеться, щоб оригінальний звук, як малює маркер по паперу, все-таки, щоб він зберігся. Тому ми заходимо в гучність, натискаємо, і гучність музики ми робимо десь на тридцять поділок, а гучність самого відео десь на сто п'ятдесят. Застосовуємо до всіх і перевіряємо. Ні, все-таки хочеться ще більше, щоб було чути, як маркер малює. Ось. Є. Застосовуємо. Так. Далі ви можете накласти будь-який текст через буковку Т і пишемо будь-який текст. Далі ви можете обрати шрифт, який вам подобається. Можете редагувати по збільшити, зменшити його, та можете обрати будь-який колір вашого тексту. Також ви можете розмістити ваш текст, де вам більше подобається.
Ну, наприклад, ось так. Передивляємось. Так. І мені все-таки хочеться змінити на мій фірмовий колір, тому я змінюю текст, підганяю його трошки під свій колір. Так. Тут приблизно так. Додаю трішки обводки йому, додаю трошки тіні. Тут головне не перестаратися. Трошки погрались. Так, є. І ще додамо ефект до нашого тексту в анімації, щоб він повільно з'являвся і повільно зникав. Передивляємось наше відео. Є, повільно з'явився текст, повільно зник. Так, маркер ми чуємо, музика на фоні також грає, ідеальна склейка. Все, можемо зберігати відео, натискаємо зверху. Обираємо е, такі ж параметри, як зазначені у мене, це Full H D тисяча вісімдесят на шістдесят кадрів на секунду. І середній бітрейт беремо десь близько сімдесяти. Обов'язково вимикаємо H D R і натискаємо «Зберегти».